Вчора слуги урода разом із своїми вірними союзниками і соратниками з ОПЗЖ на чолі із Бойком в першому читанні проголосували ганебний законопроект стосовно множинного громадянства. І тепер мало того, що громадянином України може стати майже будь-хто, не здаючи навіть ніяких екзаменів і подавши заявку онлайн, так і там ще є дуже цікава процедура, за якою громадянина України, майже будь-кого, можуть позбавити громадянства України. Адже там є дуже багато норм, і одна із них – це вчинення злочинів проти національної безпеки, в які наші підконтрольні суди, підконтрольні мусора, ДБР можуть впихати діяння будь-кого, хто критикує нашу владу і нашого найвеличнішого з усіх лідерів сучасності. Відповідно, людина за свої висловлювання може бути засуджена як очно, так і заочно, якщо людина, наприклад, не перебуває в Україні, і вона може бути елементарно позбавлена громадянства. Але їм цього було мало. І вони навіть ввели таку норму, як спрощена процедура, і там йдеться, що позбавлення громадянства може здійснюватися указом президента на підставі подання уповноважених органів. Тобто Зелібоба разом із ублюдочним оточенням перетворюють Україну вже не на Росію, а реально на Північну Корею, де всіх незгідних і незручних будуть просто позбавляти громадянства України, а всіх, кому потрібно, будуть наділяти таким громадянством. Країна котиться в повну безпросвітну дупу.